І ви, напевне, всі це помітили. І ця робота в такому ж темпі, запевняю вас, буде продовжуватись і надалі. І ми дійдемо до кожної установи, кожної вулиці і до кожного двору. Нинішній рік особливий, бо все це ми робимо в умовах глибокої економічної кризи і війни на сході України. Завдяки нашим воякам, які ціною свого здоров'я, ціною своїх життів стримують натиск агресора, ми маємо можливість орати, сіяти, збирати врожаї, виховувати наших дітей. За рік, що минув, тільки з Долинщини мобілізовано близько 480 осіб. Частина з них вже повернулась, хтось з пораненнями, а хтось і не повернувся. За рік, що минув, від серпня 2014 року, ми з вами втратили шістьох наших молодих хлопців. Це Зорян Белінський з Долини, це Ігор Денисів з Княжолуки, це Олександр Кармільчик з Ракова, це Василь Максимів з Якубова, це Андрій Бердей з Вигоди, Артем Кулак з Лузієва, котрий навчався в Долинській школі-інтернат. Давайте, шановні, хвилиною мовчання вшануємо пам'ять полеглих за незалежність нашої держави. Дякую. Сьогодні для нас усіх святим обов'язком є виховувати здорову, сильну, розумну і патріотичну молодь, а також всіма силами допомагати нашим воякам на фронті та їхнім родинам. Тому я дякую всім вам, всім тим, хто долучається до підтримки нашого війська. У цю п'ятницю на урочистій сесії Долинської міської ради ми вручили відзнаки окремим людям, що особливо долучилися до цих важливих справ. Орден за заслуги перед містом Кріль Сергій, учасник АТО, важко поранений. Орден Омеляна Антоновича за меценатство для волонтера Марії Кордасевич та підприємців Ігора Ярошевського і Романа Морощака, які за період війни потратили близько мільйона гривень. Та багато грамот, котрі отримали в тому числі група дітей з гурту «Дивоцвіт», котрий зорганізувала дівчинка, яка називається Ілона Шутка, котра з сольними концертами «Врятуй життя солдату» по селах зібрала близько 15 тисяч гривень. Давайте поаплодуємо всім цим людям.
Також, користуючись нагодою, окремо хотів скласти подяку всім волонтерським організаціям, благодійним фондам і особливо фонду громади міста Долина, котрий очолює пані Леся Мураль-Тисяк і котрий тісно співпрацює з рятувальною командою під назвою «Вітерець», що на сході України. І цю команду очолює молода, дуже скромна, тендітна жінка, ім'я якої Галина Алмазова. Ця людина сьогодні разом із своєю командою, яка щодня рятує на передовій, працюючи на швидких допомогах, рятуючи десятки, сотні наших хлопців. Вони приїхали для того, щоб скласти подяку нам за те, що ми зібрали з вами на протязі року кошти на два реанімаційні мобілі. І зараз продовжуємо збирати на третій. Тому давайте під аплодисменти запросимо цих людей, мужніх людей, які приїхали, щоб подякувати нам. Пані Галина, група «Вітерець», прошу, запрошуємо вас на сцену. Прошу. Слово для пані Галини.
Ми вітаємо місто Долина з чарівним праздником і дуже дякуємо за допомогу і підтримку нашої команди.
Також медична команда швидкого реагування «Вітерець», як ми працюємо в зоні АТО, хочемо висловити подяку громаді міста Долини. А також хочемо висловити подяку благодійному фонду громади міста Долина. Та даруємо прапор України для міста Долини, підписаний нашими медиками. Нехай ніколи не опускаються руки творити добро. Дякую.
Ще раз подякуємо гучними оплесками цій команді, яка під кулями кожного дня працює на фронті. І побажаємо їм миру, щастя і добра, а головне — мирного неба. Спасибі вам, друзі.
Так. А ще пані Галина має маленьку місію. Просить, щоб я зачитав. Отже, командування військової частини ПП В-1611, який виконує військові завдання в зоні АТО, висловлює щиру подяку за допомогу та громадянську позицію. Ваша допомога зберегти здоров'я та життя військовослужбовців. Віримо, що разом з такими патріотами держави, як ви, відстоїмо незалежність та територіальну цілісність України. У мене є кілька таких подяк, які стосуються територіальних громад села Шевченкове, села Кальне, села Княжолуки, села Кропивник, села Солуків і села Мізень. Тому дозвольте запросити сільських голів, які представляють ці територіальні громади, для вручення їм подяк від командування АТО. Запрошуємо. Це село Шевченкове.
Доброго дня, шановні долиняни, шановний Володимир Степанович, шановна пана Галина, шановні гості. Дозвольте всіх вас привітати з великим прекрасним святом, святом прапора, святом незалежності і День міста. Тож дозвольте від нашої Княжолуцької громади всім подякувати, всім громадам Долинського району, всім волонтерам, які допомагають нашій армії, і пані Галині особливо. Низький вам уклін і всього вам найкращого. Слава Україні!
Приєднуюся до всіх слів від імені села Кропивник, від громади села Кропивник щира подяка і щира подяка церковним громадам, і щира подяка всій громаді, що збирали, допомагали. Ще раз вітаю з прапором і завтрашнім святом. Щасти вам!
Шановні присутні, гості, які прийшли на це свято, свято прапора, Старомізунська сільська рада в особі мене як голови щиро дякую вам за цю гідність для громади села, що вона отримала цю грамоту. І хотів би саме перше побажати всім міцного здоров'я, щастя, поскоріше, щоб закінчилася ця війна, щоб мирне небо панувало над нами. І всього, всього, всім найкращого. Дякую. Слава Україні!
Шановні друзі, я думаю, що варто подякувати всім територіальній громаді міста Долина і кожній людині, кожній родині, яка допомагала в різний спосіб, хто руками, хто коштами для фронту, і продовжує це робити. І тому сьогодні я закликаю вас не скупитися на гривні, бо є тут що і купляти, і шашлик і продають, і пиво, і вино, але лишіть пару копійок для того, щоб покласти в скриньку для чергового автомобіля. Наша мета, нам вже не так багато залишилося коштів, щоб зібрати на третій автомобіль, який ми передамо команді «Вітерець». Тому низький вам уклін усім і заохочую всіх до того, щоб продовжувати цю роботу далі. А команда «Вітерець» своїми руками спекла ось такий гарний торт. І вони хочуть, щоб цей торт зараз тут, біля сцени, розрізали і почастували всіх діток. Ви не заперечуєте? <laughs> Давайте подякуємо всім. Прошу. І на завершення два слова ще скажу про те, що давайте не забувати про тих людей, завдяки котрим стало можливе це свято. Справа в тому, що ми цього року на святкування не витратили жодної копійки, дякуючи нашим спонсорам. І сьогодні кілька разів, я думаю, ведуча згадає про ці фірми, компанії, приватні структури, які дали достатньо коштів, щоб це свято стало можливим сьогодні. І завтра найбільший день, наш державний день Дня Незалежності. Подивіться уважно програму і відвідайте всі наші заходи. Тих, хто користується велосипедом, ми запрошуємо в 10-й годині біля пам'ятника Грушевському на велопробіг. А в першій годині, ось тут, недалечко, позаду пам'ятника борцям за українську державу, силами нашого комунального підприємства споруджена чудова алея Небесної Сотні. Завтра, в День Незалежності, ми з вами разом освятимо із священниками, освятимо цю алею, яка буде нашим внеском і подякою тим, хто загибли на Майдані. На першу годину запрошуємо вас завтра сюди на алею біля пам'ятника борцям за українську державу. Дякую вам, гарного свята. Слава Україні!
А в мене ще є така приємна місія. Наші співаки, наші переможці караоке зібрали сьогодні певну суму, це 2189 гривнів. І вони щиро хочуть цю суму передати команді «Вітерець».